You say slow down. I don't like to move
Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде продовження відео по музею. Ну, саме перше, що хотів сказати, всіх привітати з Новим роком, побажати в новому році всім щастя, здоров'я, миру, добра, любові і достатку. Хай ваші мрії здійснюються і хай в ваших сім'ях все буде добре. Ну, а ми продовжуємо другу частину музею. Попереднє відео я лишу внизу посилання першу частину, ну а зараз буде друга. Ексклюзивні старенькі автомобілі тридцятих років, друзі. Всім приємного перегляду.
Це, друзі, музей такий, получається, старенький, що на ті машинки вже якби давно забили. Просто ще витягують гроші. Беруть якби недорого, тридцять п'ять злотих вхід, але чесно, жалко тої техніки, вона тут просто помирає. Бричка Вагонетта, тисяча дев'ятсот третій рік. Фіат сто двадцять шість. Це, виходить, бричка, це оце у нас. Така повозочка дерев'яна. Тоже, друзі, дивіться, Альфа Формула. Машинка яка. Такі от Volvo стареньке тут у нас. Каділак. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Подивіться на цю, на цю морду спереді, яка вона здоровезна. На жаль, не пишуть, який об'єм двигуна, але тут, напевно, теж літрів шість точно буде. Ну і теж він помирає, бачите. Все відвалюється, вони тут просто їх лишили, але факт, що вони були на ходу. Салончик я, на жаль, вам, друзі, не покажу, бо намерзло. Peugeot шістсот четверте, шістсот четверте Т, два і шість мотор, сто сорок шість кінських сил, швидкість сто дев'яносто три кілометри за годину. Такі от старенькі екземпляри тут завмерли. Rolls-Royce. Тут опису немає, збоку ще один, дивіться. Яка техніка, а? Помирає, жалко. Ну і пишуть, що просимо не відкривати двері, бо вони вже як відкриєш, не закриються.
Така, друзі, тут техніка стоїть роками.
Starsza, pierwsza w ogóle Warszawa, jaka, jaka kiedykolwiek powstała.
Ще, друзі, автомобільчик тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року.
Żeby wozie numer zero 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 jeden.
Дивіться, який мотор на той час встановлювався. Опа. Да, йому вже тяжко дуже, але він ще на виставках, як бачите, стоїть.
Samochód był z fabryki w Polsce podarowany tutaj do a, Kubasowi.
А, можна заглянути, не можна. Так виглядає.
Do jakiegoś sprzedawcy samochodów Altonen.
Altonen?
Altonen.
Ale nie jest Rauno Aaltonen.
Yy, jego tata był.
Jego tata był dealerem F S O Warszawy?
On se, hänen isä oli toi tutaj na Finlandię, ale w każdym razie z fabryki w Polsce dostał tutaj do, do Finlandii.
Ще один експонатик, теж старенький. Автомобільчик Сирена сто п'ять ель. На жаль, друзі, не бачу, якого року авто.
Chyba nie ma lepszego miejsca niż powrót na e, do samochodu, który ma numer zero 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 jeden. I co do tego chyba nie ma żadnej wątpliwości. Jak z tamtej strony? Oj, muszę już nie
Да, музей такий, що вони зіпхали тут прям все. І машини, і що тільки тут немає. Подивіться, і пральна машина така, що вручну крутиш. Якісь міні-парти. Можна рахувати і карти, і, ну, боже, тут загубитись можна, старі телевізори. Крайслер, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Мотор два і вісім, чотири циліндра, тридцять вісім коней, вісімдесят п'ять кілометрів максимальна швидкість. Дерев'яні колеса. Такий от старенький автомобільчик. Дивіться, підставочка у нас йде доска лакована. Також дерев'яний руль, причому він повністю дерев'яний. Такий велюрчик приємний. Салончик зберігся.
Така от, друзі, техніка тут стоїть красиво. Фіатик п'ятсот восьмий, спорт-версія. Це в нас тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Такий от Фіат двохмісний. Тоже, друзі, апарат дуже здоровенний. Не знаю, що за автомобіль. Фари в нього, по ідеї, крутяться, якби закриваються. Ну і збоку ще один, подивіться. Які раніше робили автомобілі. Це у нас Cadillac. Не знаю який. Но вроді би такий мені вже попадався. Це у нас Chevrolet. Ну і ззаді, як бачите, куча велосипедів. Велосипеди тут були в моді ще тоді. Ну, теж старенькі-старенькі. Таких вже, напевно, зараз і не знайдеш на дорогах, вони тільки в музеях. Варшава написано на автомобілі. Тоже такий експонатик красивий. М Г. сто п'ятдесят коней. Вага автомобіля сімсот кілограмів. два і п'ять потужність двигуна. Фордик, друзі. В хорошому такому стані. Колір такий теж гарний. двадцять сьомий тридцять перший рік випуска. Потужність сорок кінських сил. три і два двигун. Максимальна швидкість сто кілометрів на годину.
Також дивіться, запчастини старенькі. При вході зустрічають. Прям геть старі. Вони вже тут такі, видно, що час їх не жаліє. Ну і тут так само. Отак називається музей. Також от адрес. Знаходиться неподалік Варшави. Кому цікаво, може приїхати подивитися, друзі. На території також, бачите, є при вході от така от техніка. Різна воєнна, є танк. Volkswagen старенький стоїть, Панцер четвірка. Сказали, що в цей танк можна залізти і подивитися. Отакий от, друзі, получився ролик. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео вам сподобалось. До наступних відео, друзі. Всім пока.